Відтермінування штрафів за РРО. Привіт! Знову про РРО. Поки що фінальні новини. Знаю, що вони вже на слуху, але обіцянки, як то кажуть, <laughs> цяцянки. Я 2 тижні слідкую за політиками і за тим, що вони майже в один голос обіцяють прийняти законопроект і вибачаються, що досі його не прийняли через ті чи інші причини. Це законопроект 6561. Про що він? Законопроектом 6561 передбачено скасування штрафів за незастосування РРО до 31 січня включно, а надалі зменшення їх до кінця 2022 року до 10% від існуючого розміру всім ФОПам-єдинникам, хто 1 квітня встановить РРО. Авторами цього законопроекту є Гетманцев та ще 80 депутатів. Давайте розповім детальніше. Я нагадую, що з 1 січня 2022 року діють штрафи, визначені статтею 17 закону про РРО. Детально ми говорили про них у ось цьому відео. Якщо коротко, не пробили чек, отримали штраф 100% вартості проданих з порушенням товарів. Це якщо вас зловили за руку вперше, якщо ж ловлять повторно, 150% вартості проданих з порушенням товарів чи послуг. Так ось, законопроект 6561 пропонує до кінця 2022 року зменшити ці штрафи. Тепер вони становитимуть всього 10% розміру штрафу. Тобто, продали ви будматеріалів, наприклад, на 1000 гривень і не видали чек. Вас можуть оштрафувати на 100 гривень. Продали на 5000 гривень, можуть оштрафувати на 500. Ну і так далі. Але тут є одне велике але. Ці поблажки діють тільки в тому випадку, якщо ви до 1 квітня РРО встановили і почали користуватися. Якщо ж ви після 1 квітня РРО не встановите, то штрафи йдуть повноцінні. Це непогана поблажка, погодьтеся. Мало того, законопроектом передбачена повна відміна будь-яких покарань, що стосуються РРО, за порушення, які сталися до 31 січня. Тобто той РРОшний колапс, який відбувся в січні, залишиться без штрафів взагалі. Коли наберуть чинності зміни, як зазвичай у разі прийняття закону набере чинності з дня наступного за днем опублікування. Через політичну ситуацію в країні Гетманцев обіцяє, що закон буде прийнято чи в лютому, чи в березні, тобто ось-ось. Висновки. Нова дата – 1 квітня. У вас ще є достатньо часу, щоб встановити РРО та налагодити роботу, чим я і раджу вам зайнятися. Ну і підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.